Вітаю! В ефірі «Сигнальний шум». Я, Алекс. Сьогодні ми обговорюємо ідею, яка періодично спливає в українському інформаційному просторі, а нещодавно знову прозвучала з вуст відомого волонтера. Ідею про запровадження в Україні інституту негромадян.
А я Шум, і це не просто ідея, Алексе. Це солодкий, спокусливий заклик до простого рішення. Це шепіт, який каже: давай розділимо всіх на наших і чужих. І чужим просто вимкнемо всі права. І тоді заживемо. І чорт забирай, як же сильно іноді хочеться в це повірити.
Давай розберемося, що це таке. Інститут негромадян – це правовий статус, коли частина постійного населення країни позбавляється повноцінного громадянства. Найяскравіший приклад – країни Балтії – Латвія та Естонія після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Величезна частина російськомовного населення, яке не підтримувало ідею незалежності, не отримала громадянства автоматично. Їм видали спеціальні паспорти негромадянина, що обмежувало їхні політичні та деякі соціальні права.
Паспорт негромадянина – це геніальний евфемізм для слова «тавро». Це коли держава дивиться на тебе і каже: ти тут живеш, ти тут працюєш, але ти не наш. Ти людина другого сорту, ти потенційний зрадник, і ми будемо тобі про це нагадувати кожного дня, тикаючи в обличчя цією фіолетовою книжечкою.
Мотивація влади країн Балтії була зрозумілою. Вони боялися, що ця величезна маса нелояльного населення стане п'ятою колоною і підірве державність зсередини. Але це рішення викликало гостру критику з боку міжнародних правозахисних організацій, які говорили про системну дискримінацію.
А тепер це пропонують нам, в країні, що воює, де емоції на межі, де бажання знайти ворога і покарати його – це базовий інстинкт виживання. Звучить же дуже привабливо, правда? Усі, хто чекав «руський мір», усі, хто ставить лайки під постами Шарія, усі, хто пошепки мріє про «як було раніше», бац, і вони вже не громадяни. Без права голосу, без права на посади. Спокуса велика, але це пастка.
Давай про ризики. Вони величезні. Перше – міжнародна ізоляція. Україна, яка бореться за демократичні цінності, не може собі дозволити впроваджувати практики, що порушують базові права людини. Нас просто не зрозуміють наші західні партнери. Друге – політичні маніпуляції. Хто буде вирішувати, хто нелояльний? Суд, Ес Бе У чи, може, активісти в соцмережах? В умовах нашої, м'яко кажучи, не ідеальної правоохоронної та судової системи цей інструмент миттєво перетвориться на знаряддя для розправи з політичними опонентами. Будь-кого можна буде призначити ворогом.
Третє. Внутрішній вибух. У нас і так уже обрізані права через воєнний стан. Якщо держава почне ще й ділити своїх громадян на сорти, це підірве довіру остаточно. Це не об'єднає націю, це розколе її. Четверте. Демографічна прірва. Україна в стані демографічної катастрофи. Ми втрачаємо людей. І в цей час ми будемо думати, як би ще частину населення формально викреслити. Це постріл собі не в ногу, а прямо в голову.
І головне, у нас є кримінальний кодекс. Стаття «Державна зрада», колабораціонізм. Хочеш боротися з зрадниками? Чудово. Збирай докази, веди в суд, саджай у в'язницю. Це складно, це довго. А от просто оголосити когось негромадянином – це швидко і легко. Це популізм у найчистішому вигляді. Це спроба замінити складну роботу спецслужб і судів простим політичним рішенням. Підсумую.
Інститут негромадян є вкрай спільною практикою, яка несе для України значно більше ризиків, ніж потенційної користі. Це може призвести до міжнародної критики, посилення політичних репресій та поглиблення внутрішнього розколу.
А я підсумую так. Коли йде війна, дуже хочеться простих рішень. Але простих рішень не буває. Бувають лише примітивні. І ідея ділити людей на чистих і нечистих – це найпримітивніша з усіх. Це шлях не до перемоги. Це шлях до того, щоб перетворитися на те, проти чого ми воюємо – на Росію. Кінець зв'язку.